«Плющ» – новий наземний дрон, який розробили на Тернопільщині. Він оснащений щоглою, висота якої 9,5 метрів.
Час розгортання платформи 82 секунди. Згортання 68 секунд. Система оснащена 20 кіловатною батареєю, яка дозволяє платформі проїхати понад 40 км на одному заряді. Зарядка батареї триває близько 12 годин. Також система може бути додатково оснащена двома батареями по 6,6 кВт, тобто загальною ємністю додатково 13,2 кВт для того, аби живити обладнання, яке знаходиться саме на комплексі «Плющ». Там можуть бути розміщені системи, які споживають велику кількість енергії. Системи РЕБ, системи підсвітки, системи відео, теплоспостереження.
Ігор Чайківський каже, що в бойових умовах керувати наземним дроном можна з відстані до 6 кілометрів. Плющ безшумний і малопомітний. Вага 770 кілограмів без додаткових батарей. З ними дрон важитиме на 100 кілограмів більше.
Одною з основних задач, яку повинен виконувати ця платформа, це є розміщення на ній ретрансляторів зв'язку і управління для команд, які управляють FPV-дронами і іншими системами дистанційного керування. Система відводиться від позиції на певну відстань і, відповідно, вразливою вже стає для ворожих ударів лише система, а не люди, які розміщують цю систему. Застосування таких систем дозволить глибше в лінію фронту розмістити системи передачі зв'язку і знизити ризики для особового складу.
Наземний дрон «Плющ» на 80% складається з деталей українського виробництва. За словами Ігоря Чайківського, його вартість 1 675 000 гривень. Він каже, в Україні аналогів «Плюща» наразі немає. Військові вже випробували цей наземний дрон.
На сьогоднішній день дуже мало або не існує аналогічних комплексів дистанційного розгортання мачти. Вони, як правило, розміщені на причіпній або на пілотованій техніці, а саме на безпілотних платформах, принаймні в Україні, аналогів немає. Є аналоги, звичайно, іноземного виробництва, естонського, наприклад, чи німецького виробництва, але аналогічні щогли коштують рівно в 10 разів дорожче.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.